Вітаю, друзі, у студії «Спорт» на телеканалі «Трофей». Сьогодні у нас в гостях Михайло Попелюк, голова комісії ендуро та член правління Федерації мотоспорту України. Як завжди, радий вас бачити. От перший раз зустрічаємося вже в 2025 році. І поки зараз іде таке, знаєте, міжсезоння у спортсменів, хто відпочиває, хто готує тільки зараз, налаштовує свої мотоцикли, хтось ще потроху десь тренується, але не в повному обсязі, то у функціонерів робота в сезоні, я так розумію, почалася. 2025 рік у нас ювілейний в ендуро. Тож про це і давайте поговоримо, який ви бачите сезон 25-го року.
Всім доброго дня. Дякую за запрошення в студію. Дуже приємно, що ми з вами працюємо, що ми є партнерами в цій нашій дисципліні. Які в нас бачення на 25-й рік? Я вам скажу так. У 24-му, кінці 24-го року відбулось засідання правління, звітно-виборча конференція і обраний новий склад правління. І у нас зараз, власне, має відбуватися ще обрання голів комісії. Ну, я думаю, що там претендентів на голову комісії ендуро нема багато. Є один <laughs> претендент, і я думаю, що він буде працювати далі. Тобто але є бачення по членах комісії. Тобто будуть певні зміни, будуть нові члени, будуть нові локації у нас проведення змагань. І є одна дуже така цікава історія, яка має відбутись у 25-му році. Дуже велика і дуже цікава. Але це поки що десь пізніше, бо нам треба все налаштувати, щоб це не вийшло просто словами.
О, дуже цікаво, заінтригували, знаєте.
Заінтригую, да. Буде дуже цікава історія, дуже велика і дуже потужна. Ми вже почали роботу над нею. Це буде не тільки ендуро, це буде дуже ще додатково до ендуро, ще будуть декілька дисциплін. Це буде велика історія, про яку ми будемо говорити, і тим більше телеканал «Трофей», він буде анонсувати цю історію, бо вона буде дуже цікава для багатьох напрямків спорту.
Ясно. Це все, от, так би мовити, щоб якось відзначити ювілейність 25-го року.
Ну так, напевне, і частина цього.
Ага.
Вона має мати місце, бо тому що
А продовження, чи це буде Ну так.
20 років ендуро в Україні, незалежній Україні.
Це було 20 років назад, коли ми почали з Кубка України в Карпатах.
Коли відкривається сезон, чи вже відомі дати, ну принаймні хоча б дата, коли перший етап, коли відкриття?
Календарний план затверджений уже Федерації мотоциклетного спорту, а також міністерством. Тобто він є в загальному календарному плані держави спортивних заходів. Є у нас 5 етапів чемпіонату України з хард-ендуро. Ну і є 7 етапів, до речі, кантрі-кросу у нас. Це теж напрямок у нас комісія ендуро кантрі-кросу. Якось так на 25-й рік люди виявили бажання проводити, організовувати. Є нові учасники, є нові організатори, які хочуть бути організаторами, пропонують свої, щоб в них провести ці змагання, вони готові взяти на себе частину, будемо говорити, організаторських питань.
Угу.
Перший етап у нас би мав відбутись у Житомирі, це кантрі-крос, це в березні, а хард-ендуро – це квітень, це Ірпінь. Починаємо з Київщини.
Ну, як і планували ще минулого року, да.
Ми, так, в минулому році ми ж так і говорили, щоб траса плюс-мінус готова, вона за зиму не прийде в стан якийсь такий, ну, да, на зимовій сплячці, так як медведі.
Угу. Ну, вона законсервована просто так зимою. Да. Так.
А весною ми її чуть-чуть підрегулюємо, поправимо, внесемо зміни, бо там певні моменти були на останніх змаганнях, десь там розберемося з приватними земельними ділянками, щоб ми десь не заїжджали на територію.
Да. Угу.
І я думаю, що зробимо потужний перший етап.
Етапів кантрі-кросу 7 в календарному плані, хард-ендуро етапів 5 в календарному плані, а класичного ендуро.
Два етапи. Два етапи в Чернівецькій області, вони завжди традиційно там проводяться.
Мгм. Якісь нововведення в плані регламентів, щось буде, щось планується 25-го року?
Звичайно, регламент кантрі-кросу суттєво змінений. Ми додали більше свободи, будемо казати, організатору. У нас було регламентовано, наприклад, там максимум 1,5 години заїзд.
Мгм. Мгм.
Зараз можна там до 3 годин заїзд, якщо в залежності
Ага. Локації.
від локації, від траси, від складності, від півтора, тобто є більше. Вікові категорії, знову ж, бо регламентовано було так, як в мотокросі діткам, а тут, в принципі, у нас кантрі, де всі їдуть разом.
О.
І діти в тому числі. Ну, ми зробили, щоб дітей був окремі заїзди з окремим часом, щоб ну, все ж таки діти – це майбутнє наше, і ну, про них треба дбати.
Угу.
І щоб була наповненість дітьми, треба для них робити якісь кращі умови.
І ми, власне, попрацювали над цими умовами, попрацювали з тими, хто їздив, хто бачив, вислухали аргументи кожного і внесли зміни. І багато ще очкову підрахунок очок. Тобто, так в мотокросі, наприклад, там по 20 місце отримують спортсмени очки, а далі вже ні, бо у них на старті не може більше бути 40 спортсменів.
Угу. Ага.
Там йдуть відбірковість, і потім 40 заїжджає максимально на старт.
Угу.
То у нас на старті може бути 100 чоловік.
А підрахунок?
А підрахунок у нас був тільки так, як в мотокросі, по 20 очок вже всі решту не отримували.
Угу. А тепер?
Отримували місця, а не отримували очки.
Угу.
А зараз буде 50 спортсменів буде 50-й спортсмен буде мати одне очко. Хард ендуро практично невеликі зміни, там тільки з віковими цими, віковими для діток більше.
Ага. З віковими? Ага.
Тому що є спортсмени у нас такі, наприклад, 14 років, він по віку ще не попадає в дорослий, але він їде з дорослими.
Але вже він не Ага.
Але все одно він їде з дорослими, але їде в своїй категорії. Ми розробили таке бачення, бо ми побачили в цьому сезоні, що треба трошечки дещо змінити. І ще одне хочу додати, Кубок України, кубок серед ветеранів і аматорів, ми додали ще командний кубок.
Ну,
Тобто, щоб вони могли заявляти команди, тому що їм теж цікаво їхати групою спортсменів.
ага. Ну так, да, ми бачили це, до речі, на змаганнях, тому що постійно є певних так там 3-4 команди, які, в принципі, на кожному етапі там якось бадаються один з одним, але ж, дивлячись на кількість спортсменів, якось дивно було, що певні спортсмени взагалі безкомандні, так би мовити, а це певне заохочення, що все ж таки команд створювалось більше, осередків було також більше. Мені здається, це дуже правильний вектор от таких змін.
Рік 25-й, він не тільки ювілейний у нас, це 20-та річниця, але це рік команд.
Угу. Угу.
В цьому році ми будемо працювати на розвиток команд. Якщо ті роки ми працювали на розвиток особистості, тобто особистого спортсмена, як спортсмена, і в кінці року, ви знаєте, по нагородженню ми нагородили переможця достойно, за допомогою телеканалу «Трофей», що немаловажно, дуже серйозний приз, і, ну, напевне, таких призів ще не було.
О, клас. Угу. Угу. Так. Так. Ну так, я хочу нагадати, що Олекса Дубичин від телеканалу «Трофей» має повну підтримку і відправляється в містечко Сибіу, це в Румунії, на Red Bull Romaniacs. Власне, це найпотужніші такі от перегони на витривалість, це не дводенні навіть перегони, це більше. Ви ще от торкнулися теми юних спортсменів, наймолодших, так би мовити, да? Тому що дійсно, от мене завжди, от зараз ми бачили 24-й рік, а пам'ятаємо маленьких хлопців ще перед тим, це вже 2 роки ми Бачимо, як вони підростають, наприклад, той самий молодший Олександр Востріков, якого ми пам'ятаємо ще не таким маленьким хлопцем, але вже наприкінці 24-го року це вже такий, знаєте, вже такий дядько, що да, вже такий вже юнак, да, просто він однолітка з моїм сином, і я розумію, що вони ростуть дуже швидко, і якось вже мені цікаво, як от оця от група дітей, от там, де Саша Востріков, да, ким і в якій категорії вони будуть вже їздити сезону 25-го року, тому що вони вже реально не діти, але ще й трошки, ну, не дорослі і ще трішечки не юнаки.
Дорослий мужчина, да. Ну, юнак, юнак.
Де вони от будуть мати той свій баланс 25-го року?
Ну, у нас є регламент, і дуже ми передбачливий був, ну, наш тренер збірної України передбачив, бо він тренує, власне, і молодіжну збірну, і це його прямий напрямок, збірна України і молодіжна команда.
Ну так.
То ми зробили дві категорії: юнак і юніор.
Угу.
Вони там чуть-чуть різняться по складності і по цьому, тобто і по віку.
А, ну тобто, так. І по віку. Угу.
Він може їхати або в тій категорії, або в тій, в залежності від його кваліфікації. У нас в категорії аматор переможець, по-моєму, він був другий в чемпіонаті, бо у нього там були певні поломки мотоциклів.
Угу.
Це Богдан.
Богдан Гаврилюк.
Йому 14 років, він переможець серед аматорів.
Так.
Він переходить, він вже не має права приймати там участь, він переходив у вищий клас. Вищий клас у нас по віку було в юнаки.
Ну так.
Він би мав заходити, бо по віку він не може в Open попадати.
Ага.
Але він себе бачить в Open, бо в юнаках, бо він, ну, ви бачили, рослий спортсмен, і він хоче боротися вже по-серйозному, йти зразу в Open і тих старших дядьків наказувати, чи як, і вести.
Так.
Тому що, чому воно так... Хто попадає в збірну України, він дістає певні привілегії.
Угу.
Спортсмени збірної, вони там не сплачують стартового внеска.
Угу.
Вони мають багато додаткових якихось кращих цих і умов.
Угу. Умов.
І, власне, кожен спортсмен прагне попасти туди, якщо, перше, він несе горде ім'я, що він збірника України.
Ну, прагне, так. Збірника.
Він має можливість виїжджати на чемпіонати Європи, чемпіонати світу офіційним спортсменом.
Угу.
Не просто їхати особистим собі від себе самого, а вже представляти державу.
Ну так. 25-го року чи будуть окремі вимоги до організаторів змагань? Тому що ви казали, що зараз з'явилися нові, ті, хто хочуть робити нові етапи, да, організатори. Чи будуть прописані якісь правила нові для організаторів?
Звичайно, Ми будемо прописувати правила для організаторів і є певні домовленості. То так, як у нас з телеканалом з вами.
Так.
Є меморандум підписаний, є про співпрацю. І вже ігнорити його ніхто не має права, можливості, тому що ви виконуєте задачі згідно того, що ви прописаних цих, ми маємо теж так само виконувати.
Ну, прописаних, да. Да.
Є певні моменти, коли там хочуть додатково якісь спонсори включатись, ще щось, але може їм це не подобатись чи подобатись. Вони повинні вибирати, чи вони з нами, чи вони не з нами. Тому що просто так вже нічого не буде відбуватися. Відповідно, ми маємо виставити певні умови і отримувати будуть етапи чемпіонату України ті організатори, які будуть ці вимоги виконувати. Тобто навіть якщо є організатор каже, я хочу провести першість свого клубу. Це традиційні змагання, які організатор проводить першість свого клубу чи першість собі району, що він там придумає, але вони ставляться в календар як традиційні, і відповідно він їх проводить офіційно.
Угу.
На офіційному рівні, бо вони є в календарі як традиційні змагання, одноетапні. Але ви знаєте, чому багатоетапні цікавіші? Коли спортсмен їде всі етапи, він має можливість поборотися, навіть якщо у нього можуть бути поломки мотоцикла, десь сходи, десь ще щось, то він може догнати на наступних етапах.
Угу.
Тому що в нас, якщо 5 етапів, то йде 4 в залік.
Так.
Якщо 4 йде, то 3 в залік.
Три, да.
Один завжди гірший етап відкидається. Навіть якщо ти всі від'їздив ідеально, то на якомусь етапі в тебе було одне гірше місце.
Ну так.
Ну, то ти той забираємо етап. Тобто воно і тоді є справедливо по відношенню за цілий сезон.
Тому що це є спортивна філософія змагань. Дякую вам величезне за те, що ви приїхали до нас у студію. Ми побачились нарешті на початку 25-го року. Попереду дуже цікавий 25-й рік. Дай Бог, щоб все, що ви собі намалювали, все це відбулося. Ну і, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам України, які дають можливість нам тут жити. А за це, друзі, пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Кожен день треба підтримувати наших захисників та захисниць. Дякую і вам, друзі, за той час, що ви були зараз з нами перед телевізорами. Ну і все. Я з вами прощаюся, кажу до побачення і до зустрічі на телеканалі «Трофей».